Добрий день, любі другокласники! Я вітаю вас на уроці музичного мистецтва. Ми продовжуємо працювати по темі «Зимові фантазії». Музичне вітання.
Урок музики у нас запросив усіх у клас. Привітаймось дружно всі, до ре мі фа соль ля сі. Плесніть, діти, кілька раз, до роботи все гаразд. Привітаймось дружно всі, до ре мі фа соль ля сі.
Прийшла зима і принесла з собою веселі та дзвінкі свята. Свято Миколая, Різдво Христове, Новий рік. Наш народ дуже любив веселитися, тому супроводжував ці дійства вітальними піснями, колядками і щедрівками. Колядки та щедрівки – вітальні пісні, які виконують на Новий рік та Різдво. Різдво на Україні святкують сьомого січня за григоріанським календарем. Переддень Різдва називають святвечір або Святою вечерею. На столі повинно стояти дванадцять різних страв і обов'язково повинна бути кутя. Цього вечора діти ходять до сусідів з вогнями, зіркою. Вони бажають людям здоров'я та врожаю на наступний рік. І також виконують різдвяні пісні, колядки, в яких прославляють народження Христа. Радуйся, земле, Син Божий народився. Давайте разом проспіваємо цю колядку. Ой, радуйся, земле. Але зверніть увагу, вона буде виконуватися трошечки по-іншому. Це не та колядка, яку звикли співати, а обробка. Обробка музичного твору – це видозмінювання музичного твору, прикрашання мелодії, виконання в сучасному стилі або щось інше. Отже, співаємо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір тобі, пане господарю, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився. Добрий вечір тобі, пане господарю, добрий вечір. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, народився. Народився. Добрий вечір тобі, пане господарю, добрий вечір тобі, добрий вечір, народився.
Наступне свято – Святого Василя, а ще воно зветься Старий Новий рік. Василь приходив не сам, а з дівчиною Маланкою. Всі передягалися в чудернацький одяг, було дуже весело, коли раптом з'являлися коза чи ведмідь, лікар, солдат та інші перевдягнуті герої. І обов'язково звучали щедрівки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А наступного дня, знявши свій смішний одяг, щедрувальники знов бігли від хати до хати, посівали зерно, вітаючи з Новим роком і бажаючи щастя, здоров'я і хорошого урожаю.
Найвідомішу щедрівку «Щедрик» написав Микола Леонтович. Їй виповнюється сто років. Вперше «Щедрик» виконав хор Київського університету в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. А в наш час «Щедрик» можна почути в усіх куточках світу англійською, німецькою, іспанською, японською мовами, в вокальній та в інструментальному виконанні. Давайте і ми разом проспіваємо «Щедрик».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
А студенти Рівненського університету придумали пластичну імпровізацію. Уважно подивіться і спробуйте самі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару. Овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Жінка чорноброва, хоч не бреши, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрівки, господарю, подивися на кошару. А курочки покотились, а й народились, тебе товар весь хороший, будеш мати хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати хороший. Жінка чорноброва, хоч не бреши, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
А рівненські вчителі створили тіньовий театр.
Щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрівки, господарю, подивися на кошару. А курочки покотились, а й мишки народились, тебе товар весь хороший, будеш мати хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати хороший. Жінка чорноброва, хоч не бреши, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрівки, господарю, подивися на кошару. А курочки покотились, а й мишки народились, тебе товар весь хороший, будеш мати хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати хороший. Жінка чорноброва, хоч не бреши, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
А зараз, діти, подивимося мультфільм «Щедрик». Уважно дивимося і ще раз насолоджуємося нашим Щедриком.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотилися, ягнята родили.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнята родились. Меланочка воду пила, тонкий фартух замочила, повій вітер буйнесенький, висуш фартух тонесенький. Меланочка воду пила, тонкий фартух замочила, повій вітер буйнесенький, висуш фартух тонесенький.
Меланочка наша, наша, та спіймала в руки пташа.
Меланочка наша, наша, та спіймала в руки пташа.
Співаючи, заблудилась, чисті полі загубила.
Співаючи, заблудилась, чисті полі загубила. Меланочка воду пила, тонкий фартух замочила, повій вітер буйнесенький, висуш фартух тонесенький. Меланочка воду пила, тонкий фартух замочила, повій вітер буйнесенький, висуш фартух тонесенький. Прилетіли три янголи, взялися на небеса, прилетіли три янголи, взялися на небеса.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати, господаря кликати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати,
Прийшов час потанцювати. Новорічна руханка.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Скажи мені, чи любиш ти, коли, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі. Ану, ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні? Йде новий рік, йде коляда, всі разом кричимо ура! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Діти, підходить час, що нам потрібно перевірити свої знання. Якщо ви перейдете за цим посиланням, зможете пограти онлайн-гру і пригадати календарно-обрядові свята зимового циклу. Якщо перейдете за цим посиланням, буде гра «Вгадай мелодію». Якщо перейдете за іншим посиланням, буде гра «Знайди музичні слова». А щоб згадати лад у музиці мажор і мінор, треба перейти за іншим посиланням. Ну що ж, закінчився наш урок. Бажаю всім хорошого настрою, веселих свят, всім до побачення!